І у нас в гостях Анна Ніберг.
На кожній сесії роблю розкопки, але також я знаходжу силу і таланти.
Інколи є якісь такі теми в грошах, де ми дійсно так ніби не бачимо.
За цим стоїть цілий набір переконань, де ви не приймаєте можливостей або їх не бачите.
Треба мати наставника, який тобі допоможе пропрацювати всі ці блоки, допоможе розкрити свою силу та суперсилу.
Я знаю, що в тебе дуже круте наставництво, ти даєш дуже крутий результат. Я чула відгуки інших людей.
Доброго прекрасного дня і вітаємо вас сьогодні на нашому новому подкасті. І у нас в гостях інженер-будівельник, дизайнер одягу, а сьогодні в новому божественному розкладі це наставник з грошового мислення, цілитель Анна Ніберг.
Доброго вечора всім, дуже одразу вас вітати. Так, мене звати Анна Ніберг, я експерт по грошовому мисленню та проявленню. Я допомагаю своїм клієнтам збільшити свій дохід в ікс п'ять через проявлення. Тому що багато людей, вони сидять в страху осуду та критики і не можуть позиціонувати себе як, як спеціалісти, не можуть продвигати свої товари, послуги, тому що бояться страху осуду, і тим самим вони блокують свій дохід. І я допомагаю моїм клієнтам справитись з цими болями, і вони після цього збільшують свій дохід в ікс п'ять, в ікс десять, в залежності, який в них був дохід або з нуля, або з того точки А, яка у них була. У мене також були кейси, коли клієнти збільшували свій дохід з нуля в ікс п'ять, вони створювали свої продукти, флагманські, флагманські продукти, які допомагали їм розвиватися, і вони росли от дуже швидко.
Анна, дуже...
Вони з Мій, мій самий великий кейс – це коли мій клієнт заробив з нуля тисячу євро на флагманському продукту. Це з нуля. А так, в основному мої клієнти збільшують в ікс п'ять і більше. До мене приходять з різних ніш, це не, не тільки психологи та практики, але й також клієнти, які мають магазини, в яких є якась продукція, і вони застрягають на якомусь ліміті, да, от, допустимо, на тисячу євро, дві тисячі євро зарплатня, і вони хочуть збільшити свій дохід, але вони, але вони бояться показати себе в Інстаграмі, бояться показати себе в інтернеті, тому що сидить цей страх проявлення.
Анна,
Я допомагаю їм побороти свої болі, і після цього вони збільшують.
дуже... Анна, дякую. Дякую. Дуже, дуже цікава історія, тому що е, я теж наставник грошового мислення.
Мене звати Наталя Шнайдер. Вітаю, дорогі друзі. І сьогодні фантастичний підкаст. Чому так цінно володіти знаннями зміни грошового мислення, перепрограмування мозку? І от мені дуже цікаво ваша історія, тому що інженер-будівельник, дизайнер, тобто дизайнер е, шуб різного такого еліт-класу, да? Тобто такі товари. І зараз ваш божественний розклад перейшов в цілительство. Тобто це означає, що ви вже маєте свій досвід, свій досвід, да? Тобто свій досвід доторку ведення бізнесу. Ще мене вас вразило, що е, ваш чоловік переїхав за вами в Україну. Що, знаєте, така історія цього кохання, що коли чоловік закохався, не ви переїхали в Швецію, а чоловік переїхав з вами в Україну. Правда, під час війни зараз ви знаходитеся в Австрії, і оце, що ви розмовляєте зараз, знаєте, подкаст хотіли на англійській мові вести, але ми ще не, не вивчили добре мови. У вас цим прекрасно. І це означає, що у вас може бути ринок англомовний навіть, правильно? І я хочу запитатися, от в чому, як ви думаєте, крім страху осуду, ще які є болі у клієнтів, коли приходять клієнти до вас, які болі ви закриваєте?
Так.
Тому що одна сесія, от чому я кажу наставник, чому так цінно зараз мати наставника по грошовому мисленню? Тому що одна сесія не закриває проблеми. Ти за одну сесію можеш забрати, людина, точніше, не то, що ти можеш забрати багато за одну сесію, але клієнт, він настільки звик жити в якихось е, такій своєму обмежуючому стані, думаючи, що одна тисяча, дві тисячі доларів – це дуже добре, цього достатньо, чи навіть якщо цієї суми немає. Що ще, крім, е, чому треба наставництво і що, які ще програми е, такі дуже популярні, але забравши їх, людина розвивається в ікс п'ять, ікс десять.
Ну, це дуже багато болей у лі-, у різних людей, але основні це так, біль осуду, біль критики, е, невпевненість в собі. Багато людей дуже невпевнені в собі, в своїх знаннях. Вони проходять тисячі курсів, е, але вважають, що вони ще не готові, щоб себе проявити, не готові себе показати. Е, саме більш так, це невпевненість, страх осуду та страх критики. І це, як казала Світлана, це опухоль, да, нашого покоління. Е, я не знаю, звідкіля це береться.
Я знаю, звідки це береться, але у всіх людей ці болі, і це дуже сумно, що в нашому, в нашому поколінні, ну, я, я думаю, що покоління наших дітей буде більш розкованим, чим ми. Можливо, це покоління наших батьків та нас, коли нас завжди казали «сядь, не висовуйся, да, не проявляйся, будь як всі». І це дало дуже багатий відпечаток на всіх людей. І це дуже сумно, коли ти дивишся, людина дуже талановита, але вона боїться себе показати, тому що всі ці установки у неї сидять, і вона не хоче з них виходити.
Анна, давайте ми зараз поділимося. Давайте ми поділимося зараз тим, що ось ви проговорили, а це переконання генетичного рівня. Да? І всі тета-хілери, вони працюють із чотирма рівнями грошових переконань. Це переконання, які ми набули про гроші в дитинстві, і ми з-, уже прошилися цими переконаннями, все те, що ви знали про гроші, що відбувалося в вашій сім'ї. Це переконання генетичного рівня, те, що думали про проявлення і гроші ваші уже дідусь, бабуся, да, сім поколінь а, до вашого народження.
Угу.
Є переконання, такі як страх осуду і залежність від думки інших людей, називають уже у Вікіпедії енісофобія. Це коли людина настільки залежить від думки інших людей, що у неї розвивається така уже симптоматика, як низька самоцінність, страх проявлятися, це взагалі небажання розкривати свої таланти та здібності, і це вже починають вводити до хворіб. І от енісофобія – це те, що формується, залежність від думки інших людей формується вже на історичному рівні. Це колективний рівень свідомості. І от програми колективного такого рівня свідомості, а потрібно їх трансформувати тета-практику, да, уже в тета-сесії. Уже ви, як клієнт, ви не маєте розуміти про все, що відбувається, але що ви просто розуміли, що мало сказати, що е, хейт – це податок на успіх. Не бійтесь хейтерів, що це бідні нещасні люди. Ідіть до своєї мети, досягайте всього, йдіть через страхи. Це сьогодні вже не працює. Оця така мотивація – це отакий словесний набір слів, які абсолютно нічого не змінюють. А що ж сьогодні працює? Чому важливо проводити такі наставництва по грошах і розуміти, що у нас є ще переконання, які належать рівню нашої душі? І коли ви приходите на наставництво до такого експертного тета-практика, Як Анна, щоб ви розуміли, що ви на наставництві отримаєте свою діагностичну карту ваших грошових блоків і переконань. Тому що приблизно є близько десяти грошов, близько десяти тисяч грошових блоків. І я, як експерт по грошовому мисленню, я цю тему вже розгрібла дуже е, глибоко, багато, і я знаю, як Анна працює теж професійно у цій сфері. Анна, розкажи, чому е, для того, щоб покращити фінанси, потрібна наставницька програма, а не одна індивідуальна робота?
Ну, тому що за одну сесію, ну, ти багато не, ти не, ти не можеш попрацювати всі блоки, які в тебе є. Це потрібна буде систематична робота із семи і, і більше сесій. На кожній сесії е, ти роз, розкопуєш, так, е, всі ті блоки, які сидять в твоїй голові. І що мені подобається, от ви мене навчили в моїй наставництві, так, я на кожній сесії роблю розкопки, але також я знаходжу силу і таланти людини, які допоможуть їй розкрити себе, щоб більше заробляти. За одну сесію ти цього не зробиш. Так, це буде, ну, невеликий такий поштовх, да, зробити якусь одну дію, але якщо людина хоче більшої досягти, більше вирости в доході, більше пропрацювати собі, це повинно бути наставництво. Так як я являюсь кейсом <laughs> своєї діяльності, я на собі проробила всі страхи проявлення і е, грошові блоки. Я раніше собі навіть не могла дозволити е, піти на таке навчання. Зараз для мене це е, я, я йду з задоволенням е, на, на дорогі навчання, тому що я знаю, що я плачу собі. І для цього треба пропрацювати всі блоки, які сидять в голові. І для однієї сесії для, для цього мало. Треба мати наставника, який тобі допоможе попрацю-, пропрацювати всі ці блоки, допоможе розкрити свою силу та суперсилу. Тому наставництво, я вважаю, це для кожної людини.
Анна, скажи, будь ласка.
І навіть мене потрібен наставник, ви зараз мої наставники, які дає, даєте мені силу, даєте мені натхнення рухатися далі.
Анна, скажи.
І я вважаю, що тільки так людина досягне успіху, коли вона візьме систематичну роботу, не одну сесію, не дві, а мінімум наставництво.
Анна, дуже добре, тому що навіть у нас на Академії наставництва буде ще додаткове спеціальне таке навчання Академії наставництва, де я передаю всі секрети, всі секрети, які використовую я, і всю цю методологію ви отримуєте. Тобто я знаю, що в тебе дуже круте наставництво, ти даєш дуже крутий результат, я чула відгуки інших людей. Тобто, що ти вмієш оце докопатися. Знаєш, і в тебе така перевага, ну от, що ти не просто поверхнево копаєш, знаєш, що ти оце вмієш цю історію, рівень душі, колективну свідомість, що не тільки базовий рівень, І коли оця твоя такий сканер цих всіх переконань ти забираєш і знаєш конкретну схему, є результат. Скажи, будь ласка, як ти дізналася про нас?
Про вас <laughs> мені сказала моя подруга. Вона ски-, скинула: Аня, я там слушаю Наташу Шнайдер, Світлану, от перейди на сторінки, я зайшла. І знаєте, до вас я дуже швидко приєдналася. Якщо там, ну, перші курси я проходила у другого тета-інструктора, і ну, мені потрібно було десь сім місяців, щоб до цього дійти. До вас це була любов з першого погляду. Я не знаю, енергетика, е, ну, енергія, це тільки енергія, ви такі яскраві, сексуальні, ну, все, що е, подобається мені в людях, і я хочу бути таким же.
Ну, ти така і є насправді, я дивлюсь на тебе, то теж така енергія, така м, сексуальна сила. І знаєш, що мені подобається, що ти от маєш цю впевненість таку, що я тебе доведу до результату. Тобто, знаєш, що попадаєш в твої руки, і навіть якщо хтось хоче, тому що на початках дуже, коли близько наближаєшся до цих глибинних переконань, людина хоче втікти, правда? Буває тебе таке, що клієнт просто хоче втікти, ми вже близько, вже готові забрати ці переконання, і вже в клієнта починається якийсь треш.
Так, так, звісно.
Він починає...
І саме цікаве, що на сесіях, коли ти, це така дуже потужна сесія, все, і зв'язок пропадає, інтернет, звук, трапляється все, аби людина не проробила свої страхи.
Давайте поговоримо, знаєте, на дуже таку цікаву тему про гроші, таку особисту. Хочу поділитися, щоб ви мене отак розібрали, теж підсвітили. Я коли от, е, вирішила, що я хочу збільшити свій дохід е, на попередній роботі, де я працювала, я собі вирішила, що коли я не була в розвитку, що якщо ти хочеш збільшити свій дохід, тобі потрібно в два рази або в три рази більше працювати. І я вирішила в цей рік зробити ривок. Я реально працювала в три рази більше. Я зрозуміла, що вже в чотири рази я не потягну. Не вистачає годин, просто елементарно годин для цього. І от я почала діяти і створила реально кращий результат за всі роки. Після якого я зрозуміла, що я ем, більше цього не повторю. І я прийшла додому і почала роздумувати, а як збільшити дохід? Ну, не тільки в два чи в три рази, а як збільшити його в значно більше разів і так не впахуватися. Є ще варіанти. Тобто я, у мене було переконання реально про гроші, яке звучало наступним чином, що щоб більше заробляти, потрібно більше працювати.
А пам'ятаєш твою історію, коли ти не хотіла їхати в Мексику, і ти зробила найбільший рекорд?
Коли ти опекла ногу, і ти не могла працювати, тобі вже простір показав, що тобі треба було сидіти вдома, лежати в ліжку і не виходити до людей. І ти тоді зробила найбільший рекордний дохід за всіх двадцять років.
Да, я в той місяць, дякую за цю історію, я в той місяць реально, коли в мене були перев'язані ноги, тому що я опекла передні частини е, ніг, я лежала. І я розуміла, що я нічого не можу робити, і тоді, тоді вже почала медитувати. І я почала медитувати на прихід клієнтів, на те, що приходили свідомі клієнтів, лідери свого життя, які могли бути самомотивовані, щоб вони легко самі організовували свою роботу, продавали, тому що я тоді як лідер не могла їм допомагати. Ні зустрічатися, нічим не допомагати. Тобто вони мали справлятися самостійно. І тоді в січні місяці, де саме такий був слабкий місяць, я так намедитувала, що я по доходах вийшла не те, що на рівень свій кращий, це було краще по Україні. І тоді було дві Світлани. Одна Світлана, яка колись зробила результат і просто зрозуміла, що я просто, я більше не хочу грошей, тому що я від цих грошей просто можу там, знаєте, десь буду працювати і впаду, <laughs> і вже, вже мені їх не хочеться такою ціною. І коли я за рахунок того, що я почала медитувати усвідомлено, тобто я не просто, що гроші падуть на голову, я розуміла, що я тоді працюю в сфері, де в мене є команда, де ми займаємося продажами, і я медитувала на такого усвідомленого члена команди, який мотивований на гроші, і такі ж люди і поприходили. Тому, дорогі, коли ви хочете робити маніфестацію, медитувати, подивіться, про що ви медитуєте, тому що зміст вашого запросу визначає також результат. І після того я сказала, я буду всю свою команду обуч... навчати, як медит... як заробляти і продавати, створювати клієнта через медитації. І мене так понесло, що просто е- всі зрозуміли, що потрібно робити такі медитації, і е- викликало такий резонанс на роботі, де ж Світлана е- в яку таку нішу пішла. І про, про те, що можна різними способами, і те, що в тебе в голові, визначає шлях, яким ти прийдеш до цілі. І чи зможеш ти це повторити? Тому що ми можемо збільшити кількість годин навантаження, але це нерегулярно. Так ми не зможемо постійно.
Анна, що ви думаєте з приводу цього? Як ваші клієнти справляються? Що міняється у них, коли дійсно, коли ти поєднуєш, ніхто роботу не відміняв, але роботу ефективну, тому що мозкова робота, фізична робота дає зовсім різні результати. Як з вашого досвіду?
Звісно, я вчу своїх клієнтів делегувати. Ну, якщо у них дуже багато, ну, кажуть, я багато працюю, але вище цього ліміту не пригаю, тому я е, допомагаю їм, е, як делегувати свої обов'язки. Якщо вони більш талановиті люди, і вони більш создають креатив, е, е, ну, вибачаюся,
На англійській можеш.
ще слово, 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 контент, контент, е, то я кажу так, ти робиш цей контент, ти создаєш рілси, ні, текст, що ти хочеш, який ти хочеш рілс, наход, шукаєш собі людей, які тобі це зроблять. Тоді у тебе буде багато часу для свого відпочинку. Але якщо ти все робиш сам, ну, так, ти виростеш в доході, але який ти будеш? Ти будеш як лимон вижитий. І е, один день тобі тіло скаже все, да, ти, ти або захворієш, або <laughs> що з тобою случиться. Тому я вчу своїх клієнтів так, делегувати свої обов'язки і вчитися довіряти людям, тому що багато людей, вони не довіряють іншим людям робити якусь роботу. І цим я допомагаю їм збільшити так дохід і е, заробляти гроші в насолоді та легкості.
Ну, не ти не тільки.
Це саме основне. Не брати все на свої плечі, не, не тягти все за собою, а делегувати. І так буде в тебе багато грошей, тому що ти будеш відпочивати, ти будеш наповнятися, у тебе буде більше ідей для творчості та розвитку.
Для того, щоб людина почала делегувати, їй потрібно змінити програмне забезпечення.
Так.
І перше, чим людина почне довіряти, їй потрібно змінити програмне забезпечення. Тому що якщо я довірю гроші помічнику, ще комусь, мене можуть обкрасти, зрадити, підставити. Тобто під тим, що людина не масштабується, завжди є програми і переконання. Тому людина не буде довіряти і не буде масштабуватися. Які б ми не розказували їм поради, те, що ти робиш в тета-сесії, да, те е, після цього уже по твоїм рекомендаціям люди делегують. Да? То я хочу донести цей момент, що якщо ви не делегуєте, то вам просто настанови не допоможуть. Вам потрібно зробити тета-сесію, де ви не довіряєте людям. Самий простий експеримент в масштабуванні з бізнесом – це наскільки ви довіряєте людям, щоб найняти помічницю по дому і найняти няню. Якщо у вас питання з тим, щоб найняти няню, бо ви не можете залишити дитину, то, повірте, у вас дуже потужні питання із недовірою до людей. У людей, у яких є недовіра до людей, з ним у них теж з грошима непросто, тому що жодна велика корпорація, жоден мільярдер не побудував свою команду, свій бізнес, коли ти повністю сам все робиш, Приймаєш гроші, видаєш товар, грузиш його, доставляєш. Уявіть, уявіть собі, що е, ти робиш все сам. На який рівень масштабу ти можеш перейти? Відповідно, програма «Я сам, я сама» – це програмне забезпечення, тобто стиль життя, в якому я не довіряю, все тяну на собі, це програмне забезпечення. І це програмне забезпечення, яке керує і створює наші... Е, нашу поведінку, наші дії, наш стиль життя. Тому за кожним стилем життя знаходяться програми і переконання. І е, у Анни є такий теж, вона з вами поділиться на наставництві, це просто я вже так як під час спілкування е, знаю більше про кожного, да? Тому у нас з Наталею вчора був ріл, що ми просто можемо продати кожного. І у Анни є такий гайд, де є всі програми переконання, по яких вона вас протестує, і ви зрозумієте, що якщо ці переконання у вас є, значить вам важко створювати команду, довіряти, делегувати. Якщо ці програми переконання у вас є, вам важко ство-, реалізовувати і ре-, е, ризикувати. А для бізнес-масштабування про гроші ви не можете з такими програмами вийти на новий дохід. Якщо такий список переконань у вас є, значить у вас є такий синдром поведінковий, я відкладаю все на завтра. За програмою «Зроблю завтра, відкладу на потім» стоїть набір програм переконань. Якщо ви, наприклад, не вибираєте для себе застосовувати нові звички, нові дії в бізнесі, да, нові ідеї, за цим стоїть набір переконань, що нове небезпечне. Тому я не користуюся новим там айфоном, програмним забезпеченням, автівкою, не використовую все те, що може допомогти мені швидше створити дохід. Тому хто важко йде в нове, за цим стоїть програмне забезпечення. Ось я тільки вам назвала е, тільки п'ять тем сесій. І от Анна сказала, що у неї сім і плюс, да, в наставництві робіт. Ось тільки це сім тем сесій. Наприклад, якщо ви говорите, у мене чоловік мене не підтримує, у мене немає грошей на стартовий капітал. Щоб ви розуміли, це не просто е, ваше рішення і е, такий інсайт, аналіз або факт. За цим стоїть цілий набір переконань, де ви не приймаєте можливостей або їх не бачите. І от фактично оці всі переконання і все, що ви вважаєте, що вам не дозволяє, під цим всіх є цілі парадигми мислення, які не пускають вийти. І коли ви проходите такий наставницький шлях і пропрацьовуєте ці переконання, то ви і приходите на певний результат, до якого уже можна дійти разом із своїм наставником.
Анна, скажіть, будь ласка, от нас дивляться глядачі за активність, в них будуть інсайти, будуть писати коментарі під нашим відео. Пишіть обов'язково, тому що в нас всі програми, наші ефіри зцілюючі, навіть вже там тисяча блокуючих переконань може вас просто стертися під час ефіру. Анна, що б ти могла б подарувати сьогодні для наших глядачів, розіграти? Я чую, в тебе дійсно магічний гайд. Знаєте, це так ніби зібрати надзвичайну кількість переконань в цей гайд, навіть просто знати, познайомитися з ними. Ти можеш подарувати діагностику свою по цьому гайду?
Так, я буду дарувати свою діагностику, на котрій ми розберемо з клієнтом його болі і вирішення цих проблем. І я знаю допомогти людям, тому що я сама через це пройшла.
Скажи, ми можемо два подарунки подарувати?
От Світлана, все, що вона перечисляла, це все було проработано мною в плані того, що я теж була я сама, я все сама, я все сама. Але коли я пропрацювала все це, то мій дохід став рости, і я почала рости як спеціаліст. Тому це дуже важливо попрацювати в своїй голові цю установку. І я знаю, як допомогти людям.
Ну, супер. Значить, Анна, дивись, давай тоді ми вигр... два подарунка розігруємо для наших глядачів, два, дві діагностики по гайду, дві діагностики, де ви дізнаєтеся, Анна настільки скрупульозна, вона настільки глибоко копає, вона настільки бачить, в неї є дар просто, знаєте, сканером це все подивитися, саму цю насінину, і ви можете попасти на діагностики. Тому пишіть свої відгуки, осяяння, і ми розіграємо ці діагностики. Скажи, будь ласка, ти маєш телеграм-канал? Куди можеш запросити?
Так, я маю телеграм-канал, але він не дуже активний, я більш активна в інстаграмі.
А давай, що ти подаруєш, хто підпишеться на твій телеграм-канал, ти подаруєш грошову якусь трансформацію, медитацію.
Так.
Саме для е, тих, хто сьогодні дивиться подкаст. Тому що цей подкаст, він такий початок, він, він настільки відкриває цю тему, ви ніби стаєте зрячими. Інколи є якісь такі теми в грошах, де ми дійсно так ніби не бачимо. От реально чогось не бачимо. І коли нам отак хтось підсвітить, покаже, ви звернете на це увагу, і ось через одну діагностику, через одну таку трансформацію, медитацію можна почати інше життя. Ну що ж, дякуємо, дякуємо, Анна, що ви сьогодні з нами, що ви на Академії наставництва, що ви нас знайшли. Дякуємо, хто вас порекомендував. Скажіть прізвище подруги, щоб ми послали безумовну любов за рекомендації, хто показав, розказав про нас.
Анжела Душко, дуже тобі дякую, що ти мені підсвітила цих двох янгелів, які просто змінили моє життя. Я дуже рада, що я пішла к вам на наставництво, і я буду з вами йти далі і далі. Ви настільки відкриваєте людей, ви настільки даєте цю мотивацію, цю силу, шлях змінюватися, йти далі, рости, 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 розквітати. Ви, ну, напевно, як садівник, садівники, які допомагають квітам розкві-, розквітнути і зіркам сяяти.
Ви, ви знаєте, це правда.
Я дуже щаслива, що я з вами, я дуже щаслива цьому полю, і я, я не знаю, я безмежно вам вдячна, я безмежно, е, е, я не знаю, хочеться заплакати, тому що ви, ну, реально ви даєте такий, таку трансформацію мозку, ну, за одну, за один, за один ефір, як інші не можуть дати навіть за декілька сесій.
Дякую, Анна. Анна, дуже дякую.
У вас просто такий талант змінювати мозок на сто шістдесят градусів за якісь там, за одно слово, одне слово. От що ж ви скажете, і все, думаєш, от, це, це як сесія.